Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язаннячко. Отже, сьогодні в'язальні мандри, і організатором цих мандрів є Анічка з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Я минулого тижня зупинилася на острові Крим на цифрі 29. Ось зі мною сьогодні мандрує грибочок, гудзичок-грибочок, який мені подарувала Лена Макант. І сьогодні ми гарнесенько з ним помандруємо. Жовтий колір, тому що жовтий процес. Я буду продовжувати в'язати свої квадрати. 2 години я винна за минулий тиждень, тобто 28-29, і 5 годин мені кинула Олічка. Це 30, 31, 32. Отже, 30 – це ще острів Крим, 31, 32 – це Чернівецька область, і 33, 34 – це Хмельницька область. Про ці області вам прекрасно розкажуть дівчатка, які в них живуть. В нас багато з Хмельницької області, з Чернівецької є. Тому гарні, цікаві, захопливі історії слухайте у них. А я буду в'язати і буду рухатися до <laughs> перемоги зі своїми квадратами. Ось, тому переїжджаю на цифру 34, це Хмельницька область. Олюнька кинула мені цифру 5, і я погнала до неї в гості. Ось такі в мене справи. На 34 я зупиняюся і біжу в'язати свої квадрати. Зараз я вам покажу, на якому етапі я знаходжуся, і буду продовжувати свою роботу, тому що 2 годинки в мене є боргу, і я його хочу відробити відразу, а потім вже в'язати те, що мені кинула Олічка. Все, зустрінемося буквально за секундочку. Ну от, дівчатка, знов негарний ракурс і негарне знімання, але інакше не буде, поки я не зніму це з голок, інакше я зняти не можу. Ось, я пояснювала минулого тижня, що грузи, якщо я зніму, то потім мені не буде так гарно в'язатися без них, а другий раз їх завісити на те саме місце неможливо, у моєму випадку. Отже, в'яжу косічками. Імітація кіс, вона називається, ось, якось так. Робота кропітка. Два рядочки в'яжемо, потім дві петлі знімаємо на один декер, одну петлю на інший декер і переміняємо їх місцями. Відразу два декера, ось так от.
Тому робота кропітка, і кожен ряд ми зміщаємо на одну, це перемішування петель ми зміщаємо на одну петлю сюди. Ось так от виходить. Тому так довго. Щось буду думати для наступних квадратів простіше, хотіла як краще, вийшло як завжди. Ось, ну, але зараз натхнення ціла куча, тому беруся за них, наскільки це можливо, серйозно, і в'яжу. Отже, зараз треба дов'язати 2 годинки, які я винна за минулий тиждень, а потім вже буду починати тих 5 годин, що кинула мені Олюнічка. Все, я приступаю до роботи. Сьогодні, до слова, неділя, 31 липня, і я вже розпочинаю свої мандри. Все, до зустрічі за секундочку, щось, мабуть, буду показувати. Так, ось і він, мій перший квадрат знятий з машини. Я ще нічого не відпарювала, нічого не розрівнювала. Хотіла вам показати, як жартує зі мною моя машина. Ось тут скинула петлю, і так як я в'яжу з виворотньої сторони, тут взагалі нічого не видно. Одна і друга. Зараз розділила ниточку на три, і зараз такою тоненькою ниточкою гарно все підшию, закріплю, щоб все було чітко, акуратно і нічого нікуди не втікало. Машина стара, ну але тим не менше, 6 годин рівно пішло на цей квадрат. Тут в мене ще є ізюминка десь, зараз, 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 бо сама не можу знайти. Ось. Ось тут, от бачите, в мене є ізюминка, я не ті петлі переклала, але це все задум автора, такий чудовий, ну, це моя ізюминка, саме так я підписалася, що це в'язала Недошитко Оксана Миколаївна. Ось так. Все, я біжу відпарювати, біжу щось робити, тому що немає часу. Це лише перший квадрат. Якщо все піде по тому плану, який намальовується, то скоро до мене приїдуть ще ниточки, і я зможу все-таки зробити два пледи. Я не знаю, чи встигну я їх до презентації прапора, але пледи все рівно комусь обов'язково пригодяться. Тому буду рвати <laughs> і метати. Отже, серпень в мене намічається капець який напружений, але нічого. Далі буде простіше. Мені це зараз дуже важливо, тому що пішов запал. Той запал, який був на початку. Але я вдруг виключила Арестовича і побачила реальність, і запал пропав, тому що я зрозуміла, що це все бред сумасшедшого, і треба дивитися реальності в очі. Ніякої перемоги ще навіть не пахне, тому що ми втричі менша країна з втричі меншим, як мінімум, бюджетом. Тому треба дивитися реальності в очі, зате ми сильні, сильні духом, і ленд-ліз нам в допомогу. Ось, Тому запал пропав, звичайно ж, але він повернувся. Дякувати Богу, він повернувся. <laughs> Ну, не знаю, чи я до 10 серпня відправлю, але тільки що дивилася відео Олічки, Оля Кніц, і вона сказала, що, походу, дівчата теж не встигають до 23-24 числа все це зробити, тому що там ще й на заявку треба чекати деякий час. Ну, бюрократія, вона і в Африці бюрократія. Тому, може, мої пледи все-таки війдуть в прапор єдності. Ось, ну, але як ні, то я вже вирішила, що розстраюватися я не буду, це будуть пледи для діток і все. Далі візерунки будуть простіші, тому що 6 годин на один квадрат, це я реально не встигаю, я 3 дня в'язала цей квадрат. Я реально не встигаю тоді взагалі нічого, навіть і до вересня. Тому буду вибирати простіші візерунки. Зараз швидко в'яжу зразки, міряю, рахую і сідаю в'язати то, що має бути. Ось такий у мене результат. Закривала спицями і нижні петлі, і верхні петлі. Закривала спицями, звичайний цей, потім зшию, і все буде чотенько. Ось такий в мене візерунок. Ось такий от він має бути. Мені дуже подобається, навіть якби був джемпер, щоб передня панель була ось така, спинка там вже може бути лицевою гладдю. Або рукави ось такі, теж би було круто. Одним словом, все, фантазія пішла, <laughs> натхнення прийшло. Дякую дівчаткам, дякую Лені Макант, яка мене підтримує з цими квадратами. Я їй безмежно вдячна, і як вона мені сказала, що вона, ну, деякий час назад, що вона ще теж не встигла зв'язати, нічого в неї не готово, але вона встає і робить, то я думаю, ну блін, і я мушу встати і робити. Так що, Леночка, дякую вам за чарівний пендельок. Все, я пішла в'язати, бо я можу тріпати довго і нудно. Все, я погнала.
Так, дівчаточка, минуло моїх 5 годин стартів цього тижня. Все пішло як по масличку. І ось частина мого готового результату. Це майже цілий квадрат. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 секцій. Має бути 11. Це практично готовий квадрат. І ще один є вже готовий. Я зараз покажу вам на столі. Так, вже вечір і колір, звичайно ж, не передає. О, так трішки зловився. Хоча <laughs> жовтіший, яскравіший цей більш лимонний, а в мене жовток. Отже, всі ви знаєте цей колір і не буду вам розказувати. Це повний готовий квадрат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 секцій. А там 9. Тобто ви розумієте, що за 5 годин практично, ну, за 6 годин було би 2 квадрати, я би встигла закрити петлі і все за 6 годин. А за минулий тиждень за 6 годин це в мене був один квадрат. Ну, але тут все, як в математиці, дуже-дуже просто. Тут візерунок, кожен рапорт, тут візерунок через рапорт. І рівно в 2 рази менше йде часу. Рівно в 2 рази менше рапортів і менше часу забирає таке в'язання. Ось такі в мене результати і ось такі в мене мандри. Я задоволена, тому що робота йде з нюансами, звичайно ж, але про це ви дізнаєтеся колись іншим разом. Ще годинка, і там той квадрат я закінчу, що на машині. Боже, руки сині, але класно освітлення, звичайно ж, он зато більше-менше жовтий колір. Ось. Зато ви більше-менше в курсі, що є і що робиться. Ось, тож є шанси, якщо я вчасно отримаю пряжу, в принципі, в мене є всі шанси до 10 числа відправити квадрати. Хоча я виходжу на роботу з завтрашнього дня, ну, але то вже нюанси. Шанси є, тому що якщо наступних два квадрати будуть, кожен третій лише рапорт буде вив'язуватися. Тому Це ще буде швидше, ви ж розумієте. Тому зародилася в мені якась маленька надія, що я можу до 10 серпня щось та й встигнути. Ну, тепер, як Бог дасть з тими нитками, то так і буде. Встигну, не встигну. Бо, в принципі, якщо я до 10-го не отримаю тих ниток, то я просто відправлю ці квадрати, не зшиваючи, а десь вже дівчатка їх втулять, щоб все-таки взяти участь у прапорі, щоб все-таки моя частинка праці там теж була. Тим паче, що я цього дуже-дуже сильно хотіла і дуже сильно цього прагнула. Ось. Але обставини, звичайно ж, люблять нас нагинати. Тому що коли рішаєш, куди потратити гроші на людину, якій відірвало руку і ногу, чи на нитки на прапор, то трішки неспіврозмірно вибір. Ось. Тому ось так от. Дуже багато знайомих просять про допомогу, дуже багато поранених, дуже багато скалічених доль, і завжди робиш... Ну, як тільки я збираюся замовити якусь ниточку, наприклад, в мене на іграшки багато кольорів позакінчувалося, і як тільки я збиралася зробити замовлення, так зараз заходжу в Інстаграм, і хтось з моїх знайомих, і нехай буде це Інстаграм знайомі, але ми вже знайомі 2 роки, тобто, ви розумієте, 2 роки спілкування, навіть такого елементарного, воно прив'язує людей. І коли вони кидають, що от така от біда сталася, потрібні кошти на лікування терміново, вже і негайно, то ти їх кидаєш і не задумуєшся. Ось, тому нитки, звичайно ж, недорогі, звичайно ж, це все суми маленькі, але я точно знаю, що з маленьких сум складаються великі суми. Тому завжди роблю вибір в ту сторону. Якби мені не попалось таке повідомлення, я би вже замовила, напевно, ті нитки, тому що я мала кілька вже замовлень, за які я отримала кошти, звичайно ж. Частину з мене гарантовано йде на ЗСУ, але є така частина, яку я можу витратити на закупку ниток. Ну і не виходить, мені з тою закупкою ниток завжди вилазить якась доля, чиясь доля вискакує. Тут у Вінниці був хірург, теж потрібні були кошти на лікування. Ось, але, на жаль, його не стало, на жаль, не помогли кошти, не помогли наші молитви, і Павло, він помер. Тому В порівнянні з цим, знаєте, <laughs> ті нитки, вони якимись такими здаються смішними, і ці такі потреби якісь смішні, і навіть в коментарях мені часом пишуть, ти тут гризешся, що в тебе якась там проблема, а от в нас бомби літають. Звичайно ж, все в порівнянні і все зі тої сторони, на якій ми на даний момент перебуваємо. Я прекрасно оцінюю ситуацію і розумію всю складність життя людей на сході України, але прекрасно розумію і те, що ми тут законсервовані в якихось своїх дрібних проблемках і якихось турботах. Але це не означає, що ми про вас не думаємо, це не означає, що ми не турбуємось, не переживаємо, не допомагаємо в силу того, на що ми можемо допомогти. Ось. Але я вам хочу сказати ще другу сторону цієї копієчки, таку, що як тільки я хочу купити нитки, от в мене на іграшки закінчились плюшеві нитки. Мені Єлена Макант присилає нитки. Мені присилає нитки, в яких є багато плюшечок і багато напівбавовняних ниточок джинсу, які я використовую саме для іграшок. Ось, тож я вам хочу сказати, що чудеса, вони є. Просто не завжди ми можемо їх побачити, не завжди вони такі вагомі, щоб ми це зрозуміли і побачили. Але треба бачити кожне малесеньке чудо, треба бачити кожну малесеньку, я навіть не знаю, секундочку того чуда, якось, може, нам здається, що це взагалі дощ у нас замаленький, сонце в нас загаряче, чи ще щось там. Мені здається, треба зупинитися трішечки, на секундочку зупинитися і зрозуміти, що це є чудо. Повітряна тривога, вам в дім не прилетіло, і це є чудо, і за це вже варто дякувати Богу. Тому не думайте, що ми тут відрізані і ми собі живемо класно, там, Боже, ми шикуємо, по морях ходимо, по базарах лазимо і переживаємо, що не можемо підібрати собі майку потрібного розміру. Ні, так не відбувається в нашому житті. Ні, може, є люди і такі, що в них так відбувається, я не сперечаюся. Але в загальному всі ми переживаємо, всі ми на телефонах, тому що це життя наше, спільне. Хто би там що не говорив. Тому ось так от. Ось такі от в мене якісь роздуми. Почала за одне, закінчила за 18 і якось так мене занесло. То ви вже не ображайтеся, ви знаєте, що язик в мене неконтрольована штукенція. Ось, гарний результат, мені подобається це полотно, мені подобається цей спрощений візерунок. Наступний ще спрощеніший буде теж непоганий, але може не такий класний, як цей, чи взагалі як цей, але я розумію, що я не встигаю, то мені вартує трішки спрощувати собі роботу, щоб був результатик. Мені це дуже-дуже важливо. Ось, і, звичайно, на спрощений варіант квадрата пішла менша кількість ниточок, лишився більший моточок. Ну, це все я буду важити і розказувати колись іншим разом. Зараз ми мандруємо. Ну все, я цього тижня помандрувала. Робити я ще маю що, квадратів мені в'язати багато, ниточок я маю ще лише на три блакитних. На три блакитних квадрати. І я думаю, що я в блакитних такого складного варіанту, де на 6 годин один квадрат, я в'язати не буду. Я в'язати не буду. Все рівно організатори, там дівчата просто мега розумні і креативні, і творчі. Ну, вони собі знайдуть, куди ті пледи чи квадрати розіпхати. Я буду зразу починати з цих. Ось, я зроблю щось з цих квадратів спрощених, тому що треба дати результат. Значить, будемо спрощувати і будемо давати результат. Ось, а там образиться хтось, не образиться, я не думаю, щоб хтось образився. Ось, добре, все. <laughs> Оце вже белембало. Я дякую вам за перегляд. Я хочу вам сказати, що в мене на каналі є відео теги, в яких я знайомлюся, розказую про себе. Хто ще не бачив, проходьте, будь ласка, я залишу посиланнячка, щоб познайомитися, бо є багато нових підписників. Я, звичайно ж, буду старатися і намагатися щось відповісти на новеньке. Ось, але всі теги дуже розмиті такі, або про шкарпеточки, або ще про щось. Ну, так як я шкарпеток практично не в'яжу, то мені розказати немає що. Я в'язала з єдиної ниточки, то що ж я буду про шкарпеткову пряжу розказувати, як я сама не маю в цьому досвіду. Ще якісь такі теги дуже-дуже розмиті, то я буду щось думати і метикувати, а там життя покаже. Дякую, що ви зі мною помандрували, дякую, що ви до мене прийшли. Обов'язково, преобов'язково приходьте ще до мене в п'ятницю, буде відео про старти. Звичайно ж, старти осінь на носі. Звичайно ж, я буду розповідати, що я робила цілий тиждень від понеділка до п'ятниці. Тому чекаю вас в себе на каналі. Звичайно ж, звичайно ж, звичайно ж, якщо ви підпишетеся, це буде дуже класно. Ось, а якщо напишете коментар, це буде мега класно, тому що ось так от, я вже, мені сказали, що побачили мої відео в рекомендованих, то вже включається якийсь азарт. Все, дякую всім за перегляди, всім бувайте здоровенькі, до зустрічі в п'ятницю.